Калуська гімназія імені Дмитра Бахматюка відсвяткувала 25-річний ювілей. Урочистості відбулися у Палаці культури «Юність» і зібрали повну залу людей. Святкуванню передувала ціла низка важливих підготовчих заходів.
Насамперед, це присвоєння Калуській гімназії імені Дмитра Бахматюка. Ініціатива колективу, пройшовши законодавством визначену процедуру, знайшла своє втілення у відповідному рішенні Калуської міської ради від 17 вересня 2015 року. Придбання нових меблів до класних кімнат і учительської. Це оснащення гімназійних класів і кабінетів новою комп'ютерною технікою. Також це забезпечення широкого доступу до інтернету нашими шефами, меценатами ТОВ «Карпатнафтохім», а також встановлення ними сучасної системи зовнішнього відеоспостереження.
Крім матеріальних благ, до ювілею Калуська гімназія отримала і власну ідентифікацію – логотип, який для навчального закладу розробив івано-франківський художник-графік Василь Неспляк, та оновлений офіційний сайт. Власне, саме святкування минуло під зіркою першого директора гімназії Дмитра Бахматюка, якого не раз вшановували добрим словом.
Віват король, віват, віват король, ти спокою не знав, без війська, без гармат, своєю грою держави підкоряв, і нас ти покорив, що вільним був, що був самим собою.
Вишукана програма, яку гімназисти підготували власними силами, вразила глядачів глибиною задуму та високим вокально-хореографічним рівнем. На честь ювілею Калуська гімназія імені Дмитра Бахматюка отримала чимало вітань і подарунків. Мультимедійним обладнанням, яке на честь ювілею гімназії вручила міська влада, буде укомплектовано кабінет фізики.
Калуська гімназія – це один з найкращих педагогічних освітянських колективів нашої держави. Ми пишаємося вами. Ми вшановуємо вас, адже ви славите не тільки Калуську гімназію, ви славите всю нашу калуську освіту, ви славите наше місто. Не можу не згадати Дмитра Бахматюка, який створив, виплекав і став символом Калуської гімназії. Я впевнений в тому, що Калуській гімназії снаги стати першими і найкращими в нашій державі.
За багаторічну працю і значний особистий внесок у становлення Калуської гімназії грамотами та грошовими преміями з міського бюджету нагородили викладачів гімназії. Ще частину вчителів відзначило обласне керівництво. Калуську гімназію привітали і директори міських шкіл. Колишня голова гімназійної ради Ніна Довбенко вручила колективу закладу символічного «Оскара», а батьківський комітет навчального закладу зробив для гімназії підписку на потрібні для бібліотеки видання.